Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Бачите, сьогодні у нас уже восьме листопада. Погода не дуже льотна. Пішов не то сніг, не то, коротше, бачите, крупа така йде, ну вона не лідяна, а така сніжна. А ми працюємо. В попередньому відео я вам показував трошки, що наробив заготовок на бокові планки на двісті тридцяту рамку. І тепер обрізаю їх от таким макаром. Нема у мене фрезера, але я приспособив цю пилу обрізну. І так гарно виходить, я ставлю їх. Отак ставлю, так зрізав і обрізається все гарно. Отак гарно виходить. Не дуже швидко, ну і на фрезері не дуже швидко виходить. Але тут Гофмана виходить трішечки більший. Але я в цьому році вже випробовував ці рамки, і там у мене ще більше. От де в мене для порівняння. Бачите, для порівняння візьму отакі рамки в мене були в цьому році. Ну, я ще більше чуть-чуть зняв, щоб менше. І дуже гарно виходить, а знаєте чим? Оце ставляться дві рамочки, нема між ними зазору. І вони, виходить, і передня стінка, і задня стінка двойна виходить. І гарно бджоли себе почувають там, нічого тут не заліплюють, ні на рамки не наклеюють нічого. Рамки Гофмана я зробив в цьому році тридцять п'ять, а в тому році навіть були вони до тридцяти семи — тридцяти восьми. Ну, я в цьому році зробив тридцять п'ять, подивлюсь, що вийде. І хочу в цьому відео розповісти вам про шестирамочний вулик. Такий ось вулик, ви знаєте, який у мене кочовий вулик, назвемо його. Він у мене не рогатий, а як один підписчик сказав, рогато-губатий. <laughs> Це губа виходить, а це рога виходять, бачите. І гарно виходить.
Дуже гарно. І ось зараз я поставлю. Так, я поставив камеру і хочу розповісти для порівняння. Дивіться, шість рамок. Гніздо, якщо триста, це класно. Я його і робив, цей вулик, і випробував на рамку триста. Але, ви знаєте, я в цьому році одробив на двісті тридцятій рамки в шестирамнику. Непогано виходить теж. Але просто ці рамки ж на двісті тридцять, вони засіваються маткою. Якщо я брав на трьохсоту, треба потрібно чотири дня я брав. шість, чотири, двадцять чотири, получається, а бджоли виходять через двадцять один день. Запас у неї був. Якщо на первій рамці вона засіяла, то поки вона шосту засіє, їй вже є робота на першій. І там я практично орієнтувався на двадцять перший день, щоб поміняти корпуси на вощину. А тут я орієнтуюся десь на вісімнадцятий, на сімнадцятий день. Тоді гарно виходить, матка обслуговує всі, бачите, вона не дуже засіває, але їй достатньо і у двісті тридцятих, отак вони більше всього двісті тридцяту, але дотягують вони і до кінця. А низ повністю вони, е, засівають матки. Отакі рамочки, це цього, е, году рамочки, вони відкачані. І я вам ще раз повторююсь, міняю я на сімнадцятий-вісімнадцятий день, щоб не залишити, бачите, ну тут чорна вощина, і так кажеться, що всю вони засівають, але угли вони практично не засівають. А от, е, на натуральній вощині, то вони засівають. Чому я хочу назвати цей вулик кочовий? Тому що, дивіться, ви шість рамок поставили, тут є зазори. Це я навмисно в цьому році, коли робив ці вулики, коли Василь Миколаївич мені робив, так він на тридцять сім робив на кожну рамку, шість рамок, порахуйте, скільки виходить, ширина була вулика. А я вирішив чуть-чуть дати зазору, тому що дуже плотно. І я Кажу, що це вулик кочовий, тому що він легкий. Хочете один корпус, можете отак взяти. Бачите, дно зйомне, але я зробив для цього, щоб не знімалося дно, такі е, зробив скоби такі на два шурупа. Надо, шурупчики поставив раз і готовий вулик. І поїхав куди треба. Я навіть своєю легковою машиною по вісім вуликів беру. Навіть по два корпуси, коли стоїть, або корпус з магазином. Корпус з магазином на сто сорок п'ять. Якщо вам надо, треба перевозити, будь ласка, по весні і осінню корпус, все. І поїхали. І я отак у легковій своїй машині перевозив по вісім штук. Чотири в багажнику і чотири туди. Порівняйте його з лежаком. Якщо ви впрете двадцятирамочний лежак в легкову, то, то тільки один упрете. А цих вісім штук. Так і на піддоні ставиться. Місто, замість одного чотири ставиться вулика цих. Із цих чотирьох ви більше, ніж з одного візьмете. А для рук навіть і дитина мені допомагає, вона завжди сама магазини навіть з медом забирає і вносить в машину вільно. Ну, підемо далі. Дно я вам показав, воно в мене зйомне, тому що це практично коли зйомне. Кришки я роблю дві, два вида кришок. Одні глухі такі, вам видно, нема ніде нічого. Поставили, поїхали. І роблю іще таку, бачите, видно вам, мабуть, таку десь на дванадцять-чотирнадцять беру сверло із двох сторон, сіточку міленьку закриваю з одної сторони впереді і ззаді. І ставлю. Це я в цьому році попробую. Взиму поставив, всі переживають, що влага, влага. Коли сильні сім'ї, ніякої влаги там не буває нічого. Вони циркулюють самі. Ви ж знаєте, що вуглекислий газ, він тяжчий, аніж кислород. І він сам опускається і виходить в льоток. Тільки бажано не тільки шестирамочну систему.
Бажано всі вулики ставити наклоном чуть-чуть уперед. Кислород буде заходити, а вуглекислий газ буде опускатися вниз і все. Шість рамок, нікуди не треба ні клинить, ні розклинювати, ніде нічого не потрібно робити. Як є, закрили для транспортування. У мене, може я вам показував, в комплекті йдуть отакі сітки. Бачите, сітка для транспортування. Все. Навіть відводки все зробив, сітку поставив. Два в мене шурупа тут. Прижали, льоток закрили наглухо. Отак поролоном беру, закриваю повністю. Ну, не буду час витрачати. Все, льоток готовий для перевозки, для транспортування. Відводки з лежаком ви такого не зробите. Правильно? Правильно. Так що думайте, гадайте, легкі в роботі. Цільну дошку беру, передню і задню, все цільне, ні клею, ніде нічого. Збирається він на шурупи. Тут по три штуки, що тут шість і тут шість, дванадцять і корпус готовий. Накладну планку робите, як підписчик казав, губи. Губи і слуговують і ручкою, і упором. Так слугує, вона нікуди не уходить. Ні корпус, ні кришка, ні сітка, нічого. І так, ні вперед, ні взад не йде. Бачите, губи на два шурупа садите ідеально. І для ручок витримує добре, і для упора. І менше мороки з цими рогами. Роги ми робили, ще не буду казати де. Ну, дуже тяжко їх підганяти. Ну, кому може подобається, хто приспособився, а мені подобається так, що не треба ні виборку робити на корпусах і магазинах, нічого. Взяв це ось, ось вам ручка. Взяли і пішли. Все готове. Отакий я хотів вам показати. Кочовий. Не треба нічого. Зверху закрили. Якщо ви привезли вночі, не хочете безпокоїли, щоб вас бджоли. Отак кришку зверху поставили. Можете камінь положити, щоб вітер там його не здуло. Чи ту, чи цю. Льоток відкрили і поїхали собі спокійно додому. Тут кирпич лежить, Не треба нічого вам. Сітку приїхали, вони вже заспокоїлися на другий чи на третій день. Буває, в мене і по неділі отак відводки відвезу увечері, а не хочеться, щоб вони злітали. Там відкрив, вони не бушують там, тому що не жарко їм там, сітка на весь корпус. І вони собі працюють, як положено. Підійшов, шуруповертом викрутив, зняв, поставив кришку, спокійненько. Бджоли навіть інший раз і не замічають, що я навіть цю процедуру роблю. Отак хотів показати вам мій вулик кочовий. Класний вулик, добротний. В комплект уходять два корпуси на двісті тридцять і по бажанню, по вашому медозбору, які у вас там медозбори, але я кожний медозбор відокремлюю, щоб у мене чистий був мед. Іде акація, акацію знімаєте, що у вас там ще інші меда знімаєте, а то хто там пише, ох, скільки там треба корпусів. А навіщо корпусів? Навіщо? От ці шестирамники, я вам скажу, саме більше у мене десь по сім кілограм, якщо хороший взяток був, по шість кілограм у день несли вільно. Поставив їм три-чотири магазина, щоб у них приход був, щоб було куди нектар складувати. І все. От я вам хотів показати такий шестирамний вулик, шестирамковий вулик. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб продвигалося відео. Дуже вас прошу, щоб ви лайки ставили. Мені теж подобається за мої труди, щоб ви віддячували. Дивитесь багато, дякую. На цьому будемо по вулику будемо завершати. Що буду нове в цьому році робити, буду з вами ділитися. Я нічого не скриваю, мені нічого не потрібно, не платити ніде нічого. Я все розказую, як є. І ви не держіться за ті лежаки, поробіть собі. Зараз скажуть, що в лежаках теж, да, я казав, що вдома в палісаднику поставили, але теж, якщо ви такий поставите, то ви коли там неколи раз у дві неділі підійдете. А в лежаку треба все время ці рамки перебирати, перебирати. Ви думаєте, що я не знаю? Я двадцять років з ними втратив і позвонок, і руки так болять, і в даний час навіть болять. Оце лежаки мені вийшли боком.
Так що дивіться, вибирайте для себе, особливо молоді люди. Багато вже дякували за цей вулик. Дуже легко, дуже зручно, бистро мед виходить. Якщо в десяти, в лежаку, дванадцятому, в любой, в любій іншій системі, якщо вони ще йдуть в розвиток, то ви тут, я вже не один раз повторю, ви вже стоїте і їсте мед. Да-да, я вам правду кажу. Завжди один корпус тільки почина бджола молода виходить, ви вже з медом. Уже з медом. Вони так працюють, що мама не горюй. Було б тільки на чому працювати. А щоб на чому було працювати, це залежить від вас уже. Тому що ви повинні їздити за медом, підвозити бджіл своїх. Не чекати, інші пишуть, я кажу, вощину ставте і побільше ставте її. Тому що я, може, затягнеться відео, але я вам розповім. От дивіться, я почав у сімдесят восьмому році займатися бджолами. Ви не переключайтесь, дивіться відео до кінця. І от дивлюся зараз, куди ділись бджоли, куди злетіли бджоли, чого злетіли бджоли. Та я за свої ці роки не знаю такого, щоб один хоч вулик у мене злетів. Перше, коли я почав, я почав розказувати, в сімдесят восьмому році, тоді кліщ якраз тільки появився. Ще не було чим його травити, не знали, але щавелева кислота була, ми вже сімдесят дев'ятий, вісімдесятий рік. Але в той час я стояв ще на стаціонарі, але на желізній дорозі. І вощини зовсім мало ставив. Ще дуб дерево, у пчеловодстві, у журналах нічого не розповідали, книжки один у другого переписували, як зараз відео дивляться, тільки не успів виставити за що то. Уже таке ж саме відео на інших ютуберах показують, поміняють містами слова і те, те ж названня. Звання. І ми не знали, що робити. Рамки чорні, як сапоги кирзові. Бджоли такі маленькі. І на прицепі вони в мене стояли. І два прицепа, на одному прицепі два вулика, дивлюся, пооставалося, мабуть, був серпень місяць. Ну, отак на чотирьох рамках, отак бджоли. Оце в мене на другий рік моє бджільництво. Якраз пік, коли кліщ почав з'їдати всі ці.
І я став пристально дивитися. Ви слухайте, тому що неможливо розказати двома словами. Пристально дивитися на цих бджіл. Що ж таке? І мені старі бджолярі, з якими я стояв, все время казали, не став вощину, тому що вони з'їдають, рамку меду з'їдять, поки відстроять ту вощину. А я почав робити все навпаки. Більше оце подивився ці два вулика на чотирьох. А ті вулики у мене якось більше получили вощини і кріпкі сім'ї на десять, на дванадцять рамок у лежаку. Я підсилив ці сім'ї, звичайно, обробили ще, був тільки серпень місяць. Обробив я їх, кліща було тьма. Ну, що красну тряпку таку бордову положить на дно, що кліща було скільки. Ви не повірите своїм очам. Жаль, що в ті часи не знімали ми. Перезимували ці сім'ї добре, тому що я підсилив їх, і підсилив я їх не бджолами, а підсилив я їх розплодом. От я шорс виставляв, що не бійтеся е, пізнього розплоду, нема там нічого. І в те время, якби там був один розплід, і ті сім'ї, що я підсилив, вони погибли всі. А так вони вижили і жили в той час вони на меду, ніякого сахару я не розбирався, я в Україні взагалі не, не цукром не користувався ні вдома, ні біля бджіл. Вижили. І я з наступного року, мабуть, з вісімдесятого року, всю зиму роблю рамки, вощини купляю, тому що не було ж свого воску ще скільки. І от чого буде воск, якщо ти там ці кирзові рамки качаєш, вершочки там збереш і все. І почав я з вісімдесятого року ставити багато вощини на кожний лежак, в те время в лежаках було мінімум по п'ятнадцять штук я ставив. Мінімум. І ви не повірите, ніколи мене кліщ не заїдав. Ніколи. Верніше бджіл. Тому що вощина, бджоли кріпкі, здорові. Якщо кліщ її їсть, то їй хватить ще життя і пожити і зиму. Так що я ще раз повторюсь, я не провіряв їх в лабораторії ніколи нічого. Але обробляли ми тоді щавелевою кислотою. Ну і кожен Розповідав, то те, то те, то кліщ боїться запаху, ще в ті, ті часи вже знали. І ми то гудину помідор ложили. Я її зараз використовую. Як де помідори у мене там ростуть, нарвав, нарвав, у них запах дуже добрий. І ложу. Допомагає, не допомагає, може кліщ той блукає, де й вискакує де-небудь. То його вже право. А в мене бджоли завжди були кріпкі і здорові. Тільки завжди боявся я потрави з полів. Але предупреждали, всі були свої хлопці, завжди кажуть: Михайлович, будемо травити, все. Ми або закривали, але в лежаках сильно не закриєш. Це якби оцей вулик, то можна було закрити, полити сиропчиком і водички, пройшовся по всій пасіки. Може й день, і два сім'я сидіти і нічого не буде. Все, дуже гарний вулик цей. Кому подобається, пишіть запитання. Я завжди відповідаю, стараюсь, коли є час. Робіть собі вулики, легко робиться, швидко робиться і швидко мед получається. Все, слава Україні, героям слава! Бажаю вам вдалої зимівлі, без кліща. Все, дякую, що дивитесь.